Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» подорожує містами України. Залучають до участі велику кількість родин, зокрема тих, хто через війну був вимушений покинути рідну домівку. Цього разу представники проєкту завітали до міста Самар.
Місто Самар стало другим серед громад Дніпропетровщини, у якому презентували соціальний всеукраїнський проєкт «Ми українці. Всі одна родина». Це музичний захід, який об'єднує переселенців і місцевих жителів громад, демонструючи спільну українську ідентичність.
В нашій громаді зараз вже більш 8 тисяч переселенців. Сьогодні вони прийшли на це свято, за яке ми хочемо подякувати агенції «SADYBA.MUSIC» та їх спонсорам SWET.TV. Ми дуже їм вдячні за те, що вони приділили таку увагу нашим переміщеним особам, і дуже раді, що саме в нашій громаді це відбулося. Дякуємо спонсорам за подарунки і дякуємо всім, хто доєднався до такої справи. Це всеукраїнський соціальний проєкт, який згуртовує саме переселенців.
У кожному місті у проєкті бере участь символічна кількість родин. 7, бо сім'я. Свої історії зі сцени розказували ті, для кого Самар став другою домівкою. Ті українці, яким саме тут допомогли вийти, так би мовити, з душевної коми.
Нам пощастило брати участь у цьому всеукраїнському соціальному проєкту «Ми, українці, всі одна родина». Ви побачите цю неймовірну картину єднання людей на сцені з глядним залом. На сцені будуть переселенці, які через страшну війну змушені були покинути свої рідні домівки і приїхати на нові місця.
Мета нашого заходу – об'єднати місцеві громади із переселенцями і показати, що місцеві громади дуже гарно зустрічають переселенців, що вони не лише тут живуть, що вони тут творять, що вони тут надихають один одного, що вони тут повідкривали свої уже і бізнеси, і творчі справи. І ми дякуємо нашим партнерам, які протягом уже більше як 5 років соціально відповідальна команда, компанія Національного онлайн-кінотеатру «SWET.TV», вони довіряють нам, своїм партнерам «SADYBA.MUSIC», і ми з ними провели уже понад 200 мероприємств на території всієї України. І ми хочемо сказати, що ми отримали величезну кількість позитивних відгуків. У нас велика кількість запрошень з інших міст приїхати І сьогодні ми в Самарі також на запрошення місцевих ВПО.
Формат проведення заходу в усіх містах однаковий. Спочатку розважальна програма «Конкурс» для представників семи сімей переселенців «Вгадай мелодію». Меломани з глядацької зали при цьому активно підтримують учасників. До речі, вперше за історію проєкту саме у Самарі всі мелодії були відгадані. А далі, власне, самопрезентація від родин ВПО.
Люди перед тобою оголяють свою душу. Вони показують себе справжніх, без купюр. Вони могли б сидіти вдома і нікому не говорити, не розказувати, не показувати, але насправді для того, щоб жити в майбутньому, да, позбавившись від цієї болі, її треба прожити. І вони проживають її разом з вами і нами.
Кожен учасник отримує цінні подарунки від організаторів – мультиварки. Це робить захід ще більш приємним і пам'ятним. А ще всім без виключення родинам переселенців партнер проєкту Національний онлайн-кінотеатр «SWET.TV» дає у безкоштовне користування смарт-приставки. Для цього треба лише оформити заявку.
Ми зі свого боку ще от на другому, десь всередині другого флайту ми вирішили ще підсилити нашу відповідальність і допомогу перед внутрішньо переміщеними особами і впровадили програму, що кожна родина, кожна людина внутрішньо переміщених осіб, які хочуть дивитися якісне телебачення, якісний контент, бути абонентами Національного онлайн-кінотеатру SWET.TV, але не мають умов, я маю на увазі смарт-телевізорів, вони можуть, виявивши бажання стати нашим абонентом, залишити заявку на сайті SWET.TV і отримати в безкоштовне користування от таку сучасну Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор смартом і надасть цю можливість, власне кажучи.
За час проведення заходу його організаторам були пропозиції їхати за кордон, бо там теж багато переселенців. Але вони рішуче відмовилися, бо відчувають, що потрібні тут, в Україні. Соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» продовжується. Ольга Ховрич, Ян Андрусенко, Данило Скрипник. Новини D1.